Дракончик Бергамотик або Триголові труднощі. Ірина Дзюбій. Розділ одинадцятий. Ой, чий то кінь стоїть. Наступного ранку Ївга пішла до школи. Її мама і тато на роботу, а Бергамотик і Лала залишилися на горищі спостерігати за світом людей з вікна. Лала першою побачила, що на ганок вийшов згорблений дідусь, сусід Ївги. Це, напевно, той самий, у якого кінь раніше був, а тепер тільки віз залишився. Дідусь узяв лопату і викопав кілька кущів картоплі. Потім потер поперек, зітхнув і пошкандибав назад до будинку. Зовсім старенький, зауважив Бергамотик. От би йому допомогти, сказала Лала. Гайда допоможемо йому викопати картоплю. А що, як він нас побачить, злякалася Лала. Ми сховаємо на якийсь час його окуляри, а потім повернемо. Оце ти добре вигадав. Лала і Бергамотик відчинили вікно горища і зістрибнули з даху. Бергамотик непомітно прокрався в будинок сусіда і забрав його окуляри. Смарагдове і біле драконя за півгодини викопали всю картоплю. Лала також заморозила і прибрала бур'яни, а Бергамотик повідкушував засохлі гілки дерев, щоб відновити садок. Потім драконята повернули окуляри, обережно поклавши їх на шафку. Ох, ось ви де! Здається, я тут уже шукав, спантеличено промовив дідусь, надягаючи окуляри. Коли він вийшов на подвір'я, то побачив купу викопаної картоплі. Дідусь не йняв віри очам. Він зняв окуляри, потер їх хусточкою і тоді знову почепив. Не здалося, от дива! Хто ж це мені допоміг? Дідусь оглянув подвір'я, але нікого не помітив. Лала і Бергамотик давно вже сиділи на горищі будинку Ївги і пили чай із малиновим варенням, дбайливо залишеним для них маленькою господинею. Дівчинка повернулася додому до полудня. Насамперед Ївга зайшла до сусіда за возом. Сказала, що він потрібен їй для однієї дуже важливої справи. Бери, звісно, якщо для важливої, підморгнув дідусь. Ївга вкотила віз на подвір'я. Переходимо до другої частини нашого плану, сказала дівчинка друзям і дістала всі свої фарби. Ївга пофарбувала бергамотика в коричневий колір і запрягла у віз. Тепер він точно скидався на трійку коней. Лала ж надягла пальто мами Ївги і насунула капелюх на мордочку, щоб ніхто не міг упізнати в ній дракона. Ївга задоволено всміхнулася, побачивши результати роботи.
Тепер, Бергамотику, тобі потрібно навчитися іржати, заявила дівчинка. Ха-ха-ха-ха, голосно розсміявся Бергамотик. Ти мене неправильно зрозумів. Іржати як кінь. Іго-го, спробуй. Ого-го, егей-гей, го-го, водночас закричали всі три голови, намагаючись наслідувати іржання. Тихіше, тихіше! Ївга замахала руками, закликаючи Бергамотика припинити. Що це за егегей? Я такого не казала, здивувалася Ївга. Це я придумав, гордо зізнався художник. Егегей, як на мене, звучить значно краще, ніж іго-го. Егегей нагадує відлуння в горах. Повтори, будь ласка, все, як я кажу, попросила Ївга. Нумо ще раз. Іго-го. Зовсім не складно. Перша голова і, друга і третя го. Го-го-і, го-го-і, розлетілося довкола. Ївга ляснула долонею себе по лобі. Голова, яка говорила і, завжди вступала останньою. Не так. Спочатку потрібно вимовляти і, наполягала дівчинка. І нарешті дракончик заіржав, як справжній кінь. Іго-го, іго-го, мені вдалося! Бергамотик радісно замахав хвостом, до якого Ївга причепила мамину перуку. Ось тепер можна і в подорож вирушати, підсумувала дівчинка. Незабаром дорогою котився віз, запряжений трійкою коней. У возі сиділа Ївга і Лала, яку дівчинка відрекомендувала перехожим як свою бабусю, що приїхала на гостину з села.